Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про справжню дружбу. Правдивий друг любить за всякого часу, а в недолі він робиться братом. Цей вірш для мене звучить як тихе запрошення подивитися на дружбу без прикрас. Не через гарні слова, не через спільні фото, а через витривалість. Бо справжня дружба відкривається тоді, коли життя стає важким, повільним і незручним. Любити за всякого часу – це бути поруч не лише в легкі і радісні моменти, а й тоді, коли людина переживає біль і мовчки несе свій тягар. Саме в такі моменти дружба перестає бути емоцією і стає свідомим вибором. У цьому світлі історія двох подруг Гелен Келлер і Енн Салліван набуває особливої глибини. Гелен була американською письменницею і громадською діячкою. У дитинстві вона втратила зір і слух. І її світ перетворився на повну ізоляцію. Вона не могла говорити, вона не могла навчатися, будувати зв'язки з людьми. Для багатьох така реальність здавалася безвихідною. Енн Салліван теж мала частково втрачений зір з дитинства. Пізніше вона стала вчителькою та подругою Гелен. Енн завдяки терпінню, наполегливості і багаторічній відданості навчила свою подругу мови і залишалася поруч з нею десятиліттями. Вона прийшла в життя Гелен не як героїня, а як людина з власними слабкостями, зі своїм болем і обмеженнями. Вона не мала гарантій успіху і не бачила швидких результатів, але вона залишилася поруч, день за днем. Саме в цій тиші народилася справжня дружба. Енн не просто навчала Гелен словам, вона давала їй простір для довіри, терпіння і безпеки. У недолі вона стала для неї більше, ніж учителем. Вона стала її родиною. Цей приклад змушує мене запитати себе, чи готова я залишитися поруч, коли дружба перестає бути взаємно зручною? Чи вмію я не втомлюватися від чужої повільності, болю чи повторюваних історій? Чи здатна я любити людину за те, ким вона може стати, ким вона є зараз? Бо правда в тому, що ми часто хочемо вірних друзів, але не завжди готові бути вірними самі. Ми цінуємо присутність, але втомлюємося від відповідальності, яку вона несе. А Біблія нагадує, правдива дружба не шукає легкості, вона обирає вірність. Цей вірш також відкриває для мене глибшу істину. Через таких людей Бог часто показує, якою є його любов. Не гучною, не поспішною, а постійною. Любов, яка не відходить у темряві, а стає ще ближчою.
Можливо, саме тому в недолі друг стає братом, бо в кризі зникають ролі, очікування й маски, залишається лише присутність. А вона і є справжнім знаком любові. Давайте вчитися так любити і бути поруч, вчитися не тікати від чужої вразливості, бути вдячними за таких людей, через яких Бог уже показує нам, що означає бути справжнім другом чи подругою. Господи, навчи мене любити не поверхнево, а глибоко. Дай мені серце, яке не лякається чужого болю і не шукає легших шляхів. Зроби мене людиною, яка залишається, коли інші йдуть, і допоможи мені цінувати тих, кого ти посилаєш у моє життя, як справжніх друзів. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.